Вітання! Продовжую коментувати приклад розрахунку шарнірно-консольної балки. І на цьому відео я поясню, як будувати епюри. Ми з вами закінчили розрахунок на тому, що побудували схему утворення і визначили, яку балку ми будемо розраховувати першою, ось вона, а яку другу. І так, беремо першу балку, рисуємо її окремо і навантажуємо її лише тим навантаженням, яке на неї діє. В моєму прикладі це сила F, що дорівнює двадцять кілоньютон, балка D C. І так, на окремому аркуші рисуємо балку D C, навантажену ось цією зосередженою силою. Це достатньо простенька балочка, поясню її розрахунок більш детально, ніж ось тут розписано. По-перше, ми з вами маємо знайти реакції R D і R C. Показуємо напрямок реакції, направленими вгору. Потім, коли ми знайдемо ці реакції, їх значення, знак реакції скаже нам, чи ми вгадали цей напрямок, чи ні. Звичайно, при такому простому варіанті навантаження ми можемо бути певні, що ці реакції точно будуть направлені вгору. Горизонтальну складову по R D я не показую, оскільки вона буде дорівнювати нулю при відсутності горизонтальних сил. І так, перше рівняння статики, яке ми з вами запишемо, воно тут не записано, я його просто прокоментую. Сума моментів всіх сил відносно точки С. Відносно точки С момент буде викликати R D. Напрямок моменту ось такий. За правилом знаків для реакції такий напрямок ми приймаємо зі знаком мінус. Мінус R D помножити на плече. Від точки С до лінії дії R D відстань п'ять метрів. Значить, помножити на п'ять. Мінус R D помножити на п'ять. Сила F також буде викликати момент відносно точки С. Напрямок вже ось такий проти годинникової стрілки. В рівнянні реакцій такий напрямок моменту входить зі знаком плюс, плюс F на плече. Від С до точки E, до лінії дії F відстань три метри, плюс F на три. Це рівняння статики дорівнює нулю. І звідси виражаємо реакцію R D, яка буде дорівнювати F помножити на три поділити на п'ять. дванадцять кілоньютон. Друге рівняння статики – це сума моментів всіх сил відносно точки D. Відносно точки D момент буде викликати сила. Ось такий напрямок. За годинниковою стрілкою, значить мінус. Мінус F помножене на два.
на плече. ер це буде викликати момент. Момент проти годинникової стрілки, значить плюс ер це на плече. Відносно точки Д це відстань п'ять. Плюс ер це помножити на п'ять. Це рівняння статики також дорівнює нулю, і з нього випливає, що ер це буде дорівнювати F помножити на два поділити на п'ять. вісім кілоньютон. Перевіряємо правильність знайдених реакцій. Для цього запишемо рівняння статики, сума проекцій всіх сил на вертикальну вісь буде дорівнювати нулю. Просто кажучи, це всі сили, що направлені вгору, будуть входити в рівняння зі знаком плюс, всі сили, що направлені вниз, будуть входити зі знаком мінус. Ні на які плечі ми вже не помножаємо, просто додаємо сили одна до одної. І так, ер де плюс ер це, ось вони записані значення, мінус F дорівнює нулю. ер де плюс ер це дорівнює двадцять, нуль дорівнює нулю. Тобто реакції знайдені правильні, ця балка знаходиться в стані статичної рівноваги, і можна переходити до побудови епюр. Для балки будуються дві епюри, епюра згинальних моментів і епюра поперечних сил. Для цього, по-перше, визначаємо, скільки ділянок у нас для запису рівнянь для побудови епюр. Перша ділянка, ось така ділянка від точки Д до точки прикладання зосередженої сили. Проводимо довільний переріз по цій ділянці. І відносно цього перерізу розглядаємо ліву або праву частину. Звичайно, ліва частина легше. І дивимося, що у нас зліва буде викликати момент відносно центру ваги перерізу. Це реакція ер де. ер де, за правилом знаків вже для епюр, такий напрямок моменту буде мати знак плюс, тобто ер де буде розтягувати нижні волокна балки, ер де, а плече ікс один. Тобто просто рівняння ер де на ікс один. Це рівняння дуже простеньке рівняння прямої, яку ми будуємо за двома точками. Якщо ми замість х підставимо нуль, ер де на нуль – нуль, а в кінці ділянки, тобто от для цієї точки, ер де, плече для ер де буде дорівнювати два. ер де на два – це двадцять чотири. На епюрі моментів ми плюс відкладаємо вниз від осі. Значить, ми цю ординату плюс двадцять чотири відкладаємо вниз, з'єднуємо лінійною залежністю і штрихуємо перпендикулярно до осі. Аналогічно ми розглянемо для епюри моментів рівновагу правої частини.
В цій точці справа у нас момент викликати буде лише ер це, і відносно точки С плече нульове, значить ер це на нуль – це нуль, а відносно точки прикладання сил, тільки для рівноваги правої частини, це буде ер це помножити на три. За правилом знаків для моментів це знак плюс, плече три, ер це на три – це теж двадцять чотири. Плюс двадцять чотири теж відкладаємо вниз. І ось тут на епюрі моментів ми прийшли в одну точку. Це є правильним, оскільки от в цій точці на балку не діє ніякий зосереджений момент, і стрибка ніякого не має бути. З'єднуємо лінійно, штрихуємо перпендикулярно до осі. Вся епюра моментів від такого навантаження у нас знаходиться внизу, що говорить про те, що розтягнуті тільки нижні волокна від дії такого навантаження. Епюра поперечних сил на ділянках. На цій ділянці поперечну силу буде викликати реакція ер де. За правилом знаків для поперечних сил така реакція входить в рівняння зі знаком плюс. Значить, стрибок на величину реакцію плюс ер де на епюрі Q плюс відкладаємо вгору, проводимо лінію паралельно до осі, штрихуємо, ставимо знак. На епюрі моментів знак не ставимо, на епюрі Q ставимо. Підписуємо ординату дванадцять. Рівновага правої частини. На цій ділянці справа поперечну силу буде викликати ер це лише. За правилом знаків така сила буде входити зі знаком мінус в рівняння, тобто стрибок зі знаком мінус, величиною ер це мінус вісім, і рисуємо пряму паралельно до осі. Ставимо знак, штрихуємо перпендикулярно до осі. Під силою, під точкою прикладання сили, ми маємо стрибок на величину сили дванадцять плюс вісім буде дорівнювати двадцять. Підписуємо епюри, епюра моментів, в дужках розмірність, епюра Q розмірність. Тепер давайте повернемося до Ш К Б. Дивіться, ось цю балку ми вже порахували з вами. Тепер в точці Д, ось вона точка Д, ця балка опирається на ось цю головну балку. І вплив цієї верхньої балочки ми маємо врахувати при розрахунку другої балки. Це ми враховуємо шляхом того, що реакцію ер де, так, ми переносимо на, при, переносимо на другу балку з протилежним напрямком. Також на другу балку діє навантаження Q, що ми теж будемо враховувати при розрахунку. Так, запам'ятали цей момент. Ось дивіться, наша реакція ер де, яка направлена вгору і дорівнює дванадцять кілоньютон. І ось наша балка номер два. Рисуємо її і прикладаємо вже реакцію з протилежним напрямком, направлену вниз. ер де штрих дорівнює дванадцять кілоньютон. Штрих просто показує, що це перенесена реакція з попередньої балки. І показуємо навантаження, яке діє на нашу балку. Це рівномірно розподілене навантаження з інтенсивністю Q.
І всі розміри показуємо і переходимо до розрахунку. Покажемо напрямки реакцій. Спочатку показуємо їх направленими вгору. Горизонтальна складова в трикутній опорі тут так само відсутня, оскільки відсутнє горизонтальне навантаження. І знаходимо реакції. Ось тут я зарисувала правила знаків для реакцій, які я буду використовувати в рівняннях моментів. І перше рівняння статики – це сума моментів всіх сил відносно точки А дорівнює нулю. Коли ми маємо справу з рівномірно розподіленим навантаженням, то перше, що ми маємо знайти, це рівнодіючу цього навантаження. Для прямокутного навантаження рівнодіюча прикладена посередині цієї ділянки або на, в точці перетину діагоналі прямокутника. Показуємо. Тобто це ми отримаємо аналог зосередженої сили, яка буде дорівнювати, як і будь-яка рівнодіюча, площі навантаження. В нашому випадку це висота Q маленьке на довжину на п'ять. І ось вже ця рівнодіюча буде викликати момент відносно точки А. Ось таким напрямком. Це знак мінус в рівнянні. Яке плече? Звичайно, це половинка цієї ділянки, два з половиною метри. Тобто мінус Q на п'ять, ось вона рівнодіюча, а ось плече два з половиною відносно точки А. Далі ер бе також буде викликати момент відносно точки А. Напрямок моменту проти годинникової стрілки – це знак плюс, і плече ось п'ять метрів від точки А до ер бе. Ось ця складова в рівнянні ер бе, сила на плече на п'ять. ер де штрих також буде викликати момент. Давайте визначимося з напрямком. Це за годинниковою стрілкою, тобто це знак мінус. Мінус ер де на плече, оце вся довжина від точки А до ер де. Мінус ер де на п'ять плюс два на сім метрів. Все, рівняння статики дорівнює нулю, більше в нас нічого відносно точки А не викликає момент. Сама реакція ер а відносно точки А момент не викликає, оскільки плече нульове буде. Так? І з цього рівняння виражаємо ер бе. За знак дорівнює всі наші відомі величини переносимо зі знаком плюс. Q чотири на п'ять на два, мінус на плюс поміняли, ер де на сім, мінус на плюс поміняли, дванадцять на сім, поділити на ось цю п'ять. Порахували, отримали значення двадцять шість і вісім кілоньютон. Підписали на схемці цю реакцію, значення її. Переходимо до другого рівняння статики. Сума моментів всіх сил відносно точки Б дорівнює нулю. Тепер дивимося, що у нас буде викликати момент відносно точки Б.
Р А. Так, викликає за годинниковою стрілкою мінус Р А, плече яке п'ять. Ось записали. Мінус Р А помножити на п'ять. Наша рівнодіюча викликає момент відносно точки Б проти годинникової стрілки. Рівнодіюча на ось це плече, це також два з половиною метри. Плюс Q на п'ять рівнодіюча на два з половиною. Р Д. Момент викликає за годинниковою стрілкою, це знак мінус відносно точки Б, і ось така відстань між ними. Тобто плече два метри, мінус Р Д штрих на два. Все, більш нічого немає, щоб викликало момент. Значить, рівняння дорівнює нулю. Виражаємо Р А. При Р А в рівнянні стояв знак мінус. Коли виражаємо мінус, міняємо на плюс, тоді от всі ці величини будуть входити зі своїми знаками в розрахунок. Ось Q на п'ять на два з половиною, мінус Р Д на два і поділити ось на цю п'ять. Ось вона. Порахували, отримали п'ять і два кілоньютони. Підписали цю реакцію, значення реакції на схемі. Обидві реакції ми отримали зі знаком плюс. Це означає, що ми вгадали напрямок. Насправді вони направлені вгору. І перевіряємо знайдені реакції. Для цього запишемо рівняння статики, сума проекцій всіх сил на вісь Z. Ось вона, вісь Z. Тобто всі сили, направлені вгору, будуть входити зі знаком плюс рівняння, всі сили, що направлені вниз, зі знаком мінус. Р А плюс Р Б мінус Q помножене на п'ять мінус Р Д штрих. Р А плюс Р Б, ось воно рівняння, мінус рівнодіюча, мінус Р Д штрих дорівнює нулю. Підставляємо значення, рахуємо і отримаємо, що нуль дорівнює нулю. Реакцію ми знайшли правильно, балка знаходиться в статичній рівновазі. Можемо переходити до побудови епюр. Епюр згинального моменту і епюри поперечних сил Q. Для цього розбиваємо балку на ділянки. Ділянки у нас розбиваються від сили до сили. Рівнодіюча ділянку на дві половини не ділить. Тобто перша ділянка – це А Б, і друга ділянка Б Д. Дві ділянки всього. Розглянемо більш легку для початку ділянку, це ділянку Б Д. Показуємо довільний переріз по цій ділянці. Ось він.
І тепер ми з вами маємо вирішити, ми відносно цього перерізу розглянемо все, що справа, чи все, що зліва. Звичайно, все, що справа від перерізу, має набагато менше факторів, лише одну ер де. Тож розглядаємо рівновагу правої числа. Суміщаємо нуль координатної осі ікс два. Ось тут в прикладі це в мене друга ділянка, просто я її, її вам зараз пояснюю першою. Суміщаємо нуль координатної осі з початком ділянки, з точкою D, вказуємо напрямок координатної осі завжди до перерізу. Так? І змінюватися ікс два буде від нуля до двох метрів. Оце все записуємо так, в нашій табличці. Друга ділянка, ось межі. І ось тут я зарисувала, що ми бачимо справа від нашого перерізу. Ми бачимо лише дію ер де штрих і ось довжина ділянки ікс два. І так, чому буде дорівнювати згинаючий момент на цій ділянці? Що буде справа викликати момент відносно центру ваги перерізу? ер де буде викликати момент ось таким напрямком. За правилом знаків для моментів, справа момент має ось таким чином бути направленим, щоб входити в рівняння зі знаком плюс. У нас напрямок протилежний, значить це знак мінус. ер де на консолі, звичайно, розтягнує верхні волокна. Так, записуємо момент на другій ділянці буде дорівнювати мінус ер де штрих помножити на плече. Плече від ер де до центру ваги перерізу – це довжина ікс два. Ось таке рівняння ми отримали, це рівняння прямої. Для її побудови нам достатньо дві точки. Ми підставляємо в рівняння спочатку координату початку ділянки, а потім координату кінця ділянки. І так, m від нуля підставляємо нуль замість ікс два, буде нуль, ер де помножити на нуль – нуль. Підставляємо замість ікс два, буде мінус ер де помножити на два. Мінус дванадцять на два, мінус двадцять чотири кілоньютони помножити на метр. Рисуємо відразу цю, цю епюру на цій ділянці. На початку ділянки нуль, в кінці мінус двадцять чотири. Мінус відкладаємо вгору на епюрі моментів. З'єднуємо лінію, штрихуємо перпендикулярно до осі. Ось всі розтягнуті верхні волокна. Епюра у нас вийшла згори від осі. Поперечна сила на цій ділянці. Поперечну силу на цій ділянці буде викликати ер де. І такий напрямок співпадає з додатнім напрямком для ер де. Значить, рівняння для поперечних сил ер де входить зі знаком плюс, плюс дванадцять кілоньютон. Відкладаємо на епюрі Q на цій ділянці вгору ординату дванадцять, рисуємо лінію паралельно до осі, оскільки ми отримали рівняння константи. Ставимо знак, штрихуємо перпендикулярно до осі. Ось таким чином з цією ділянкою ми розібралися. Друга ділянка, яка в прикладі як перша показана.
Це ділянка А Б. Проводимо довільний переріз по цій ділянці і вирішуємо. Про другий переріз зараз взагалі забули. Ось він, наш переріз. І вирішуємо, відносно цього перерізу ми будемо розглядати рівновагу лівої частини чи всієї правої. А, звичайно, ліва набагато легше. Вводимо координатну вісь. Ноль координатної осі суміщаємо з початком ділянки з точкою А. Вказуємо напрямок координатної осі до перерізу ікс один. І записуємо перша ділянка, так, да, і, звичайно, її межі від нуля до п'яти. Так, ось тут я зарисувала те, що ми бачимо зліва, не дуже гарної якості, проте ми завжди можемо, так, я підніму трошки вище, ось, завжди можемо дивитися от сюди, ось наш переріз. Ми зліва бачимо від перерізу реакцію ер а і рівнодію, рівномірно розподілене навантаження на довжині ікс один вже. Відразу покажемо на довжині ікс один нашу рівнодіючу, яка буде прикладена посередині цієї ділянки і дорівнювати Q помножити на ікс один. Висота на основу. І так, запишемо рівняння моментів відносно центру ваги перерізу, тобто відносно цієї точки. Ось тут вона на рисунку. Що в нас буде викликати момент відносно центру ваги перерізу? ер а буде викликати момент ось таким напрямком, це додатній напрямок. Плече, ось ця відстань, це ікс один. ер а помножити на ікс один. Рівнодіюча буде викликати момент відносно центру ваги перерізу. Плече буде це ось ця відстань, це половинка від ікс один. Тобто рівнодіюча Q помножити на ікс один і на плече ікс один поділене навпіл. І ось з'являється ікс один в квадраті звідси. Знак моменту мінус, протилежний для додатнього напрямку. Ми отримали з вами рівняння кривої. Для побудови кривої нам мінімум необхідно три точки. І ми підставимо замість х координату початку, координату кінця ділянки. І ще потрібно нам третю точку, про яку зараз ми поговоримо. Але для початку порахуємо. Замість х підставимо нуль, момент вийде нуль. І координату кінця ділянки, якщо ми замість х підставимо, отримаємо ось таке значення мінус двадцять чотири кілоньютон помножити на метр. Тепер давайте визначимо третю точку. Можна, звичайно, взяти середину ділянки.
Але в нас може вийти така річ, що крива, зокрема це рівняння квадратної параболи, на цій ділянці може змінювати напрямок, тобто може виникати екстремум. І ось давайте подивимося, чи буде на цій ділянці виникати екстремальне значення, чи буде наша крива змінювати напрямок. Для цього візьмемо похідну від функції. Ось функція наша, так? Похідна від моменту. І ось що ми отримаємо R A мінус Q помножити на ікс один. І прирівняємо цю похідну до нуля. З цього рівняння виражаємо ікс один, довжину. R A поділити на Q, і це буде дорівнювати один і три метри. Відкладаємо від нуля координатної осі один і три метри. Ось буде тут така точка, де похідна дорівнює нулю. І на епюрі моментів це буде екстремальне значення, точка, в якій крива буде змінювати напрямок. Але давайте спочатку ось цю координату ікс один один і три метри підставимо в рівняння. Порахуємо момент від ікс один, що дорівнює один і три. Підставимо от сюди один і три, порахуємо, отримали три тридцять вісім. І тепер ми маємо з вами три ординати. Так, дуже низько пролістала. Так, маємо три ординати, за якими будуємо епюру моментів. На початку ділянки це нуль, ось він. При координаті один і три плюс тридцять три і вісім, ось один і три плюс три тридцять вісім відклали. І в кінці ділянки мінус двадцять чотири, в кінці ділянки мінус, мінус вгору відклали. І з'єднали ось такою кривою. Нарисували частинку квадратної параболи на цій ділянці. І ось точка екстремальна, де від початку ділянки до цієї точки крива спадала, а ось тут змінює напрямок і починає зростати. Так? І ось це значення похідної дорівнює нулю. Ну, як видно з рисунку, ця похідна від, від згинального моменту – це епюра поперечних сил. Давайте з вами запишемо, чому буде дорівнювати поперечна сила на цій ділянці, і потім порівняємо похідну і рівняння для поперечних сил. Зліва від перерізу поперечну силу буде викликати реакція і рівнодіюча. Реакція з плюсом, рівнодіюча з мінусом за правилом знаків. Ось R A мінус Q помножити на ікс один. Тобто рівняння поперечних сил і похідна від моменту повністю співпадають. Рівняння поперечних сил Це рівняння прямої. Для побудови прямої потрібно дві точки. Беремо координату початку ділянки, координату кінця ділянки, підставляємо і отримаємо ось такі значення. На початку ділянки плюс п'ять і два, п'ять і два, в кінці мінус чотирнадцять і вісім. На епюрі Q мінус вниз відкладаємо. З'єднуємо лінією. І ось тут необхідно всі ординати відкладати в певній пропорції, в певному масштабі, щоб попасти ось в цю точечку один і три. Можна спочатку побудувати епюру Q, подивитися, чи Q перетинає вісь, чи буде в нас екстремальна точка на епюрі моментів, так? І потім вже побудувати епюру моментів коректно. Так. Ось таким чином ми побудували епюри для цієї другої балки. Давайте їх проаналізуємо. Епюра моментів ніде немає стрибків. І це вірно, у нас ніде немає прикладеного зосередженого моменту. На епюрі Q ми маємо стрибки на величину ер де, ось, на величину ер бе, ось стрибок, на величину ер а, ось стрибок. Тобто все відповідає дійсності. Після того, як ви побудували епюри для всіх ваших балок, простих, які входять в Ш К Б, тепер всі епюри переносите. Так? Епюру для першої балки, ось вона епюра моментів була, епюра Q, і для другої балки. Все переносите. Ось. І теж давайте проаналізуємо. На епюрі моментів, ось дивіться, ніде немає стрибків. А для Ш К Б ніде немає прикладеного зосередженого моменту. А в місцях, де є реакції, де діють реакції зосереджена сила, мають стрибки бути. Ось стрибок на ер а, ось стрибок на ер бе, на силу F, на ер це. Дивіться, в точці, де прикладений шарнір, стрибка немає на епюрі поперечних сил. Він буде в тому випадку, якщо у вас на шарнір діє зосереджена сила. І все. В іншому випадку тут просто суцільна лінія має йти. Так. Після того, як ви побудували епюри, знайдемо реакції, які виникають в опорах Ш К Б. Покажемо їх направленими вгору ер а, ер бе, ер це. В шарнірі реакції немає, зверніть увагу. І по епюрі Q розрахунковій шукаємо значення цих реакцій за формулою. Q трошки правіше, ордината на епюрі Q трошки правіше, мінус ордината на епюрі Q трошки лівіше. Для ер а Спускаємося на епюру Q. Ордината трошки правіше буде плюс п'ять і два відносно точки А. Ордината трошки лівіше – це нуль. п'ять і два мінус нуль дорівнює п'ять і два кілоньютона. Шукаємо ер бе, спускаємося на епюру Q. Ордината трошки правіше – це дванадцять зі знаком плюс. Ордината трошки лівіше – мінус чотирнадцять і вісім зі знаком мінус. Права ордината мінус ліва, дванадцять мінус мінус чотирнадцять і вісім, тобто вийде сума двадцять шість і вісім. Для ер це спускаємося на епюру Q. Ордината трошки правіше – це нуль, ордината трошки лівіше – це мінус вісім. нуль мінус мінус вісім. Вийде плюс вісім кілоньютон. І записуємо рівняння статики для Ш К Б. Сума проєкцій всіх сил на вертикальну вісь дорівнює нулю. Всі сили, що направлені вгору, ер а, ер бе, ер це, входять зі знаком плюс. Всі сили направлені вниз, рівнодіюча F зі знаком мінус. Так, і ось записані знайдені реакції, дивіться, що тільки що я пояснила. Так, і ось перевірка статичної рівноваги Ш К Б. Теж я тільки що пояснила це рівняння статики. Підставляємо значення нуль дорівнює нулю. Так, значить, балка знаходиться в стані статичної рівноваги. І останній пункт у вас – це підбір поперечного перерізу у вигляді двотавра і перевірка міцності за дотичними напруженнями.